Привіт, друзі, мене Fenk.35k, і сьогодні у нас дуже круте відео. Я створив цю цивілізацію в Чікінгані, і ви побачите, як вона сильно розростається. Ну що ж, ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, може, я зніму продовження. Від на п'ятий день їх чекає ціла війна. Ну, ми побачимо, чи доживуть вони до п'ятого дня. Ну що ж, погнали. Вони вже на сервері почали отак от розростатися, це їхня, виходить, ратуша, вони щось тут вирішають, тут ігроки, це, певно, їхній мер, привіт. Ладно, я не буду їм мішати. Помічник, містер Донор, або просто можу декого знімати. Нашої країни буде називатися Велика Імперія Чікінова, або просто скорочено Чі. Новий президент, нова країна, Україна ліпше всіх, новий президент. Це якийсь будиночок у них тут, а подивимося, що в ньому є, а у нього нічого нема. Це їхній мер, так виходить. Угу. Це їхні жителі не справжні, це їхня ратуша, подивимося, що всередині тут. А тут нічого нема. А ні, тут камери, привіт. Чекаємо пару хвилин, щоб вони порозвивалися. Тут у них вже якась траса кудись веде, тут у них такий домик. Так, у них тут домик поки пустий. Подивимося, що в ньому. А, да, в ньому точно пусто, ніяких жителів немає. Ну, понятно, понятно, понятно. Там якийсь теж новий район починають будувати, взагалі місто розвивається. Тут якась будка, вона пуста. Тут мерія, тут червона дорожка, тут якийсь сад, ладно, просто місто. Тут теж щось будують, якийсь кран, якась дорога туди веде. Аго. Так. Ласкаво просимо в Чікін Сіті, столиця вас вітає. І не забувайте, ви могли бути учасниками цього відосу, бо я свій YouTube канал скидував ссылку на свій чат в Телеграмі, де ви могли б бути зі мною пообщатися. А тепер ми виберемо якийсь скін. Отакі очі. Що там ще? Отака от шляпа. Угу. Це не Fenk.35, це у нас буде Ві Ко Н Дар. Яка цифра може бути? Ні. Нижня і 29. К. Вроде все ідеально, просто чітко. Я їм буду все ламати, щоб життя медом не казалося. За що? Мене кікнуть хочуть. Зараз там ще постріляємо, щоб знали, де тут місто, а мене кікнуло, все. Пройшло багато часу, зайдемо до них на сервер, тут у них вже якісь п'ятиэтажки, висотки, ні, ну прям розвивається чітко, тут теж якісь домики, тут район без дороги, вообще класно. Тут теж якась дуже рівна дорога, не знаю. От такі от дома, вони там вже чорні, така траса. Давайте поїдемо туди, до них. Тут якийсь Фрідістарло, він чорний так що. Машина якась, два домика, хати, краш, тут щось будується. О, привіт. Дядь, що ти тут робиш? Привіт. Салам. От така от у них виходить за перший день цивілізація.
У нас уже другий день, і я їм на другий день вишлю вот такого от нуба, щоб він їм ламав місто. Давай. Оце їхній старий мер, но він їх кинув. Так що у них тепер новий мер. Вот він. Охрана тубзика. Що в тубзику? Привіт. Ти що, мер, ти що робиш? Так, тут якась воєнна база. Давайте подивимося, що в ній. Привіт, дядя. Тебе як звати? Вова? Привіт. Що ти робиш? Привіт. Ну ладно. Так, тут у нас що? Тут якийсь так, нуба, певне, згнали з міста, бо він тут сидить. Угу. Мерія зломана. Ну і так виходить, за другий день прогресу, в принципі, ніякого, все поламане. Третій день міста, ми вже вернулися в нашу цивілізацію. Вова, що? Помагай, ок, будуй дома. На 3 день будемо розвивати військову, а поки інфраструктура. От дорога у них поки зломана. От такий от у них уже район. На третій день вони добре розрослися. Дорога по-прежнему зломана. Построїли уже ще більший район. Дорога по-прежнему зломана. У них появилося таксі, яке мене довезло до міста, понятно. Так, як ви вже поняли, всі кинули місто. І воно повністю розвалене. От таке от відео получилося. По нашим итогам цивілізація не дожила до п'ятого дня і пройшло всього три, можна сказати, днів, а на четвертий цивілізацію вже повністю кинули. От таке от було відео, з вами я був Fenk.35k. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Якщо вам воно сподобається, я ще буду знімати якісь відоси. Ну а що ж, всім пока!